Ви на каналі Супер Максим, і сьогодні ми вияснимо цікаві факти з панди кунг-фу. На початку, коли По входить у вісні до злочинців, вони починають боротися, і ми бачимо армію вовків, з якими По бився у другій частині фільму Панди кунг-фу, які ж були посіпаками лорда Шеня. Перейдемо до факту. Коли По стає, ми бачимо генерала Кая, який є зображений на стіні у По. Також, коли По віддає суп із штукою, яку він кидав у Кая, ми бачимо, що він каже "супчик", але тільки це не суп, а локшина. Пізніше ми бачимо, як майстер Шіфу грає на сопілці, тренуючи своїх учнів несамовиту п'ятірку. Але саме слово "шіфу" китайською означає майстер. А пізніше ми дізнаємось, що Угвей це через. Але на відміну від Шіфу, Угвей спокійний, виважений і може терпіти довго. Він сидів в печері 30 років, переймаючись одним питанням: "Хто я?" Коли Угвей задуває свічку по одній, Шіфу одним кулаком задуває усі інші. Насправді, сувій воїна дракона — це лише вигадка Угвея, і нічого такого у легендах до Угвея не було. Коли Шіфу питається Угвея, хто це може бути, Угвей каже: "Не знаю", хоча він ще від початку своїх 500 років побачив, що По має бути воїном дракона. Інший цікавий факт: коли По піднявся до гори Нефритового палацу і подивитись, хто стане воїном дракона, він не встигає, тому що двері закриваються перед ним. Тоді По врізається з бамбуковим листком у загорожу і робить царапину, але в інших кадрах мультфільму її вже не було. Що ж, дякую, що переглянули моє відео. Підписуйтесь на канал Супер Максим і якщо подобається відео, ставте лайки. Всім слава Україні!